Where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Обіцяла розповісти про е, мій новий помічник. Взагалі тут е, небагато компонентів. Е, зараз я розкажу, з чого він складається. Отже, з чого складається цей пилосос? Тут є дві насадки. Така поменше і побільше, дивлячись просто, який у вас об'єм і що вам потрібно. Сам пилосос. І ось така штучка для миття вікон, поверхні. В принципі, без неї можна обійтись, можна своїми тряпочками, своїми засобами напшикати. Сюди набирається вода і засіб. Тут Єва вже трошечки налила, хотіла попшикати вікна. І тряпочка на оцей, на оцю насадочку. Ось ця така тряпочка просто ось сюди прикріплюється, потім знімається і е, переться. Е, ви пшикаєте, наприклад, вікно, тут засіб, наприклад, протираєте, а потім ось цим пилососом забираєте всю вологу, і у вас немає розводів. Ось так він забирає. Я вже подивилась на душовій кабіні, мені дуже сподобалось. Так, і тут також в комплектації є зарядка. Все <laughs> максимально просто, максимально е, зручно, мені здається. Зараз буду мити вікна і подивлюсь, наскільки він прикольно справляється. Так, спершу я хочу зняти фіранки. Е, тут і Євині, вони такі всі прозорі і підуть однією чергою. А потім уже зі спальні познімаю, і так само там два прання буде зі спальні. Що ж, <laughs> розпочинаємо. І, по, і поки воно буде мені пратись, я помию вікна. Єва, до речі, тут уже прикрасила. Вона зараз фанатіє від Спанч Боба. Надрукувала їй картинки, і вона їх прикрасила тут. Що ж, сьогодні е, план такий, е, те, що я сказала, з вікнами. Також хочу помити стіни, тому що стіни вже всі ось в такому стані. Буду миломіновою губкою все це протирати. Це дуже швидко робиться. Ось тут навіть Єва мені на днях робила жахіття.
Намалювала ось ці чорні руки, які були в минулому відео. І ось тут мені отак от поналяпувала, також треба це все помити. Прям всі-всі е, такі грішки на білих стінах, меламіновою губкою все пройдусь. І якщо встигну, можливо, ще щось будемо робити по ходу, тому що прибирати доволі багато, треба е, медикаменти всі прибрати. Бачите, як ми хворіємо, просто все, вся барна стійка в цих медикаментах. На кухні прибрати, ну, в принципі, взагалі все по ходу треба зробити. Це ми грались. І дивіться, скільки печива <laughs> залишилось від вчорашньої партії.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still seven in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
До речі, дуже зручно користуватись ось такою викруткою, вона така гнеться, і там, де вам треба там під, підлаштуватись, ви так хоп, і засунулись. Це у чоловіка у мене в інструментах. Зазвичай він це все робить, <laughs> відкручує мені всі фіранки і закручує заново, але сьогодні його немає вдома.
A tree.
У нас тут в спальні є деяка проблема, це саме з цими боковими вікнами, які не відкриваються. На жаль, не ми робили ремонт тоді і не ми їх встановлювали. Ми, ну, я не знаю, другий поверх, і треба їх мити лише з вулиці на якійсь драбині. У нас такої драбини немає, і, якщо чесно, навіть якби була, трошки стрьомнувато мити. Це треба або когось викликати. Взагалі, по ідеї, ми хотіли б поміняти вікна, тому що, бачите, полопались підвіконня всі, я їх там чимось фарбувала, воно ще більше там повідлітало. То треба потім якось зібратись духом і поміняти вікна. Але зараз трошки стрьомно це робити, насправді, тож живемо з тими, які є. Заль. Ой, красень, ой, красень. <laughs>
My dad's the scientist who captured her. But now it's time to set her free.
And maybe somehow in this skull of mine, I find it hard to see the truth. 'Cause I romanticize a boring life. If that means I'll be happy too.
Не знаю, як вам так показати, але розводів дійсно немає. Дуже класно, дуже швидко, прям вау-вау. От, брудне. <laughs> Брудне зразу видно. Зараз буду мити. Якщо чесно, мій відгук однозначно дуже крута штука. Подивлюсь, скільки ще вистачає заряду ось цієї. Зараз швидко помию е, сітку, зразу поставлю, бо у нас жарко і треба, щоб вікна були відкриті, а я не люблю мушкару. Так, і е, оці бокові зараз швиденько помию. Ну і взагалі вже наступні вікна вже без камери помию швиденько. Але чесно, ця, е, цей помічник – це просто щось. Мені дуже сподобалось. Там е, ціна е, за ось цей пилосос, е, я взяла такий найбюджетніший, але ціна залежить саме від е, е, заряду. Тому подивимось, що, е, скільки мені вистачить, бо в мене дуже багато вікон. Зараз порахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім вікон і дев'яте дуже малесеньке. Але вони отакі величезні, тому багато треба часу. Я вже не пам'ятаю, чи казала я чи ні. Я пшикаю спочатку засобом, витираю бруд, потім пшикаю просто водичкою і протираю. Е, якби змиваю засіб сам. І потім уже пилосошу. І я скажу, що ну, мені так набагато більше подобається. Бо раніше я чисто засобом, отак от тряпочкою протерла, е, начебто чисто і окей. Але коли потім водичкою проходишся, то набагато чистіше. Але ж коли сам миєш вікна, то водичкою якось уже і не хочеться проходитись, тож тільки засобом промиваєш і все. А тут класно, що ти прям бачиш різницю і прям, ну, я бачу, що вікно зовсім інше, <laughs> дійсно інше. Меламінову губку, вона в мене така брудненька, використана трошки. А взагалі я купувала її в Епіцентрі, можна на сайтах різних замовляти, але в Епіцентрі їх декілька там видів, тому обов'язково є. Що це таке? Це губка, яка видаляє будь-які плями з будь-яких поверхонь, особливо зі стін фарбованих. Просто ідеально, наприклад, тому що <laughs> дійсно це паличка-виручалочка для тих, у кого фарбовані стіни. Треба трошки намочити, буквально трошечки, і терти, і все проходить. Будь-які плями.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain.
Вуаля! Чисто взагалі. Тепер йду далі. У мене тут, вон там від Саліма купа всього.
I think somewhere in a different life, I'm still seven in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
Трошки зайвих таких непотрібних гілочок з саду назбирала і зараз буду робити композицію.
From the ashes of my dreams to the alleys and the streets where I run to, to a holy place of secrets, taking all my memories as I go. It's only slightly ordinary when I hide to keep my eyes open. See the folding ribbons tying up my bones. It's the only gift worth giving from the years of all the living that I've done. And whoever finds it in my heart will find gold. As cold as ice when it turns to night and I start drifting. All around there's a hollow sound and I start listening. Call on me when I'm awake.
Now I'm raising up my anchor and leaving all my flags out on the beach. I could be there if I wanted, but dreams are often better out of reach. Holding the meaning as I go. Whoever finds in my heart will find gold. It's cold as ice when it turns the tide and I start drifting. All around is a